Років російсько-української війни. 1918-1921 війна більшовиків проти УНР в результаті СРСР окупував Україну. 1926 початок русифікації українців та знищення української мови. Подібну політику раніше проводила і російська імперія. 1932-33 роки. Російська влада влаштувала голодомор, геноцид українського народу. Від голоду померло 4,5 мільйони українців, 40% з яких – діти. 1934-1938. Сталінські репресії. Ціле покоління українських діячів культури були розстріляні або замордовані в ГУЛАГу. 1939-1940. Масові депортації українців у віддалені регіони Росії. 300 тисяч депортовано, 24 тисячі вбито. 1944. -й. Депортація кримських татар з Криму. 200 тисяч депортовано. 1942-1959. Війна проти УПА. 153 тисячі вбито, 134 тисячі репресовано. 1960 1989 Політичні репресії українських дисидентів. Українські політичні в'язні становили щонайменше 65%, ув'язнених у концтаборах СРСР. 1991. Проголошення незалежності України. 1994. Україна відмовляється від ядерних зброй і отримує гарантію безпеки, зокрема від РФ. 2013-2014 14 роки. Революція гідності в Україні. 2014 тисячі Росія анексує Крим та починає гібридну війну проти України на Донбасі. Двадцять четверте лютого 2022-го Росія починає широкомасштабне вторгнення в Україну. Ми захищаємося вже понад сто років. Настав час перемогти раз і назавжди.